Це останній блокпост в місті Дебальцево. Тут безпечно, гради тут чутно, але сюди вони не долітають. За 8 кілометрів селище Чернухіно. Там вже сьогодні тричі обстрілювали блокпости української армії.
Вони намагаються нас обстріляти, намагаються атакувати, але ми тримаємо позиції, не здаємо їх. Ну і будемо тут тримати оборону.
Так званого режиму припинення вогню терористи не дотримуються. За минулу добу через цей блокпост з передової провезли 14 поранених і від 3 до 5 загиблих. Це неофіційні дані. Напередодні терористи обстріляли техніку 11-го батальйону тероборони. Одного бійця поранили.
Личный состав не пострадал, кроме одного парня. Он прятался в окопе и попал кусок осколок ему.
А ці хлопці реанімують бойову машину «Наташу», зварюють їй нові захисні решітки, бо старі пошкодили напередодні. Коли колона потрапила у засідку, терористи ховалися у соняшниках.
Был випадок, що попали ми під засаду, то якраз БНД попала, она шла задней машиной від нас, попала под гранатомет. Ну и вот и за счет этого кумулятива машина, правда, пострадала, но люди, по крайней мере, остались живые.
Дебальцеве військові називають стратегічною точкою. Кажуть, місто укріплене. Нині бійці з передової намагаються знешкодити диверсантів, тих, хто обстрілює та сіє паніку в місті.
Є декілька людей, які в місті ходять і кричать, що треба тікати, ЛНР, ДНР наступає. І создається ажіотаж і паніка. Також вони ходять, розказують, що це стріляє українська армія, а насправді це стріляє тільки декілька людей з міномета. І вони стріляють без прицілу, просто по місту.
Безприцільний вогонь помітила і наша знімальна група. Терористи зачепили подвір'я приватної садиби і узбіччя дороги. Ніхто не постраждав. Попри небезпеку, у бік Луганська постійно їздять пасажирські автобуси. Ці люди повертаються на схід Луганщини.
Мне надо прямо ехать на Красный Луч. Они говорят, там война, стреляют, вы туда не уедете. А через сколько вы будете в Луганске?
Якщо Бог дасть сьогодні.
Дар'я Феденко та Денис Савченко, 5 канал.